Усіх вітаю! 12 березня 2024 року. Місто Херсон. Показуємо, як себе поводять ті чи інші сорти винограду у мене на участку. Ми досліджуємо і старі, і нові сорти. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у нас Століття. Форма, ягідка, грона, вкус, все зійшлося, це сорт. Осінню 2020 року посаджений однорічним привитим саджанцем. Він йде у нас на четвертий рік. Він повністю безнасінневий кишмиш. Визріває десь вересень, добре зберігається на кущах. Получен від Моїсеєнка, селекція американська. У нього одна площина шпалерка, десь 3 квадратних метри. Пагонів на ньому планую на наступний рік десь 10-12. Пасинка у нього стандартна. Смаку він набрав у прошлому році десь 20 брікс. Ягідка була 3-5 грам, солодка, хрумка, грона 500 кг. Як він виглядає? Тут у нього є поруч конкурент, але ми його на наступний рік. Оцей, бачите, оцей, ось він. Отак от. Конкурент. Але в прошлому році він дещо попадав на відео, але на наступний рік я його точно приберу, тому що Століттю треба місце. І так, що я залишив? Я залишив один рукав, бачите, отакий. На ньому буде 3, може 4 пагони, не більше. Оцей рукав залишив, от, бачите, зайче вушко залишив на два пагони, внизу на два пагони, ну і один рукав отак поклав. Думаю, йому хватить, покаже він себе дуже гарно. Ножиці по ньому не ходять, ґрунтів родючих під ним метр. Планую при повному навантаженні 40 кг. Саджанці, чубучки. Саджанці можна зробити, якщо вас це цікавить, на осінь можу для вас зробити саджанці цього винограду. Дуже гарний виноград. Він іде в мене не в укривній формі. Стимулятори, кажуть, по ньому дуже гарно працюють. Чому? Тому що збільшення йде ягідки. Устойчивість у нього середня, але більше треба приділяти уваги це оїдіуму. Це вересень, оїдіум, і це треба регулювати. <clears throat> Як це я роблю? Я використовую сероактив.
60 грам, ні, 40 чи 60 грам на 10 літрів. І обробляю рослини, дуже гарно вижигає оїдіум. І так, 12 березня 2024 року. Межа зіткнення 2 кілометри. Комендантська година з 20 до 6 ранку. Світломаскування на вікнах. Обстріли йдуть 24 на 7. Постійно, постійно обстрілюють. Зранку щось дуже агресивно стріляли, але це без дивувань. Чому? Тому що учора після обіду зет-воєнкори взвили. Просто взвили, жесть як взвили. Чому? Тому що наші розхерачили командний пункт і кажуть, що в тому командному пункті дуже якась особлива людина була. Чуть ли не генерал. Так що, о, чуєте? Це ж зараз по місту прилетить. У нас є трошки потерь по техніці. Офіційно вже сказали, що один Петріот валили і одну іриску завалили. Чому? Тому що противовоздушку почали підтягувати ближче до ЛБЗ, там за 40-50 кілометрів, а на той відстані орки контролюють. Тому да, у нас є потері по техніці. Але у них дуже багато літачків завалилося. Так що літачки проти, ну, ЗРК, ну таке, да, є. По дронам. Дрони херачать на постой. Росії кожного дня кудись прилітає, бази, заводи, все, що зв'язано з оборонкою, все летить, все взривається, і це гарно. Тому що чим більше у них взривається, тим менше летить сюди. Так що так. З утра щось розганяють тему, ну, ще не зовсім зрозуміло, що Свобода Росії, Легіон Свобода Росії і Сибірський батальйон, чи хто вони там, ось такі формування з росіян, начебто десь зайшли з танками, бронетранспортерами на територію Росії. Наче якісь дії проводять. Ну, вони ж росіяни, ну, росіяни, та й хай звільняють свою батьківщину. Ну, це нормально.
Світло, газ, вода дома є, місто живе, місто працює, тролейбуси, автобуси, маршрутки. Так, треба бути більш в безпеці, тому що обстріли 24 на 7, це треба дуже так фільтрувати свої походеньки туди-сюди. Але машинки їздять, то працює більш-менш. А ви поставте за нашу працю лайк, зробіть підписочку, за що буду дуже вдячний. За коменти буду вдячний вдвічі. І хай в наші хати прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. Крокуємо до перемоги, друзі. До зустрічі!